З Євангелії від Луки. Того часу Ісус сказав своїм учням: «Будуть знамення на сонці і місяці, і зорях, і на землі тривога народів у сум'яті морського реву та розбурханих хвиль. Коли люди ціпенітимуть від страху та очікування того, що надходить на цілий світ, бо сили небесні захитаються, і тоді побачать Сина Людського, який гряде на хмарі зі силою і великою славою. Коли ж почнеться збуватися, випростайтеся і підійміть свої голови, бо наближається ваше викуплення. Вважайте на самих себе, щоб ваші серця не обтяжувалися ненаситністю, пияцтвом і життєвими клопотами, і щоб не надійшов на вас той день несподівано, наче пастка, бо прийде він на всіх, хто проживає на поверхні всієї землі. Тож пильнуйтесь, молячись у кожному часі, щоби змогли ви уникнути всього того, що має відбутися, і стати перед Сином Людським.
Слава Ісусу Христу, брати і сестри! Розпочинаємо час Адвенту, час радісного очікування. Розпочинаємо новий літургічний рік, нову подорож, виходимо в подорож, брати і сестри. Можливо, читання сьогодні трохи апокаліптичні, читання про те, що про ті останні часи, але ми починаємо нові часи також разом з вами. І я думаю, що цей рік, який перед нами, особливий рік, в якому Господь щось особливе також для нас готує. І ті слова, які сьогоднішньої Євангелії, особливо ті слова, в яких Ісус каже: випростайтесь, підніміть ваше, ваші очі вгору, викуплення ваше близько. І ці слова сьогодні Господь каже до кожного з нас: підніміть ваші очі вгору. Ми часто дивимося на низ, дивимося собі під ноги. І часто так трохи наше життя виглядає, що дивимося собі під ноги, бачимо те, що в нас під ногами. Це така, таке наше сьогодення, таке трошки згорблення тим багажем, який десь відчуваємо на собі. А то мій час Адвенту є часом, коли Господь каже: підніміть ваші очі вгору, подивіться вверх, я близько. І по-особливому також хочемо закликати в честь цього Адвенту, як е, е, брати домініканці, розважати кожен день Адвенту. Один з наших отців також і буде розважати Євангеліє Адвенту. І запрошуємо, щоб цю дорогу з проповідником пройти разом. І я думаю, що це буде особливий час. Дочекаємо Різдвяних свят.
Але ще одна така річ важлива в Адвенті. Для мене Адвент – це час якогось такого спостерігання, час е, також тиші, е, час, в якому можна було порівняти до того, коли ми чекаємо на когось. Сидимо в вікні, наприклад, і чекаємо на когось. І коли так довго сидимо в вікні, починаємо помічати речі, яких ми не бачили. Починаємо помічати деталі. Починаємо помічати те, що якось перед тим було закрите перед нами. І я думаю, що час Адвенту – це таке трохи сидження, виглядання, споглядання, шукання такого, такої також звістки благої і вслуханняся в Боже Слово, яке особливо Господь каже до нас або хоче сказати в цьому часі. Прекрасні літургічні читання. Будемо переживати також рорати. Також Господь буде промовляти через конкретні особи, бо будуть товаришувати нам в цьому часі Йоанн Хреститель, Єлизавета, Захарія, а найбільше, звичайно, Йосиф і Марія. Бо час очікування, час Адвенту – це час також, в якому чекаємо з Марією. Дай Бог, щоб цей час був для нас плідний, час зустрічі, щоб ми вийшли і дочекали тих час Різдва Христового в особливій близькості. Запрошуємо, брати і сестри, пережити цей час разом з нами. Слава Ісусу Христу!